Слава Богу, брати і сестри! В цьому служінні прийшов мені на пам'ять такий віршик, і я хочу ним поділитися. Його дуже часто розказували, це були роки вісімдесяті, дев'яності, він дуже був такий, ну, принаймні в нашій місцевості дуже його любили розказувати часто. Не хочу, мій Боже, з пустими руками, як день той настане, до тебе прийти. Зберуться там вірні своїми снопами. Я ж часу для праці не міг тут знайти. А може, покличуть уже незабаром, останеться все, що у світі надбав, над чим стільки років трудився даремно, одначе про вічність подбати забув. І сила вже до кінця надірвалась, і жати на ниву запізно йти. Єдина, єдина надія лишилась, лиш колос забутий на полі знайти, забутий, загублений, близько дороги, прибитий дощами, лежить на землі, і часто прохожих ступають там ноги. Піду я шукати, хоч сили слабі. Пробач, що до праці лінилась роками, та ласку у тебе бажаю знайти. Не хочу, мій Боже, з пустими руками. Як день той настане, до тебе прийти. Амінь.